Добрий вечір. Сьогодні хочу показати вам цікаву страву, яку будемо готувати в духовій шафі. І така цікава для ваших гостей, для родини. Тому давайте покажу, що ми будемо готувати. І так, що нам сьогодні знадобиться? Фарш курячий. Тут у мене сімсот грамів. Сюди додано вже десь п'ятдесят грамів цибульки і два зубчика часнику. Ось така бекон-грудинка копчена, триста грамів сиру і будемо прикрашати ось такими корнішончиками. Все це будемо випікати ми з вами ось таких кексових формочках. Тому давайте покажу, як що нарізаємо, як що змішуємо. Мілко нарізаємо наш бекон. Тут прям мілко-мілко. Зараз будемо все це ми ще більше ізмільчати. Зараз так приблизно покажу. Зараз продовжу. Ось, дивіться, щоб у нас такі були невеликі шматочки. Ось, десь ось так. Все це ми будемо додавати в фарш. Самі розумієте, такі міленькі-міленькі, щоб у нас все це, грубо говоря, взяло та вмістилося в нашу таку форму для кексику. Зараз включимося. Ось, отакими шматочками. Все це ми зараз будемо перемішувати, але сюди ми будемо додавати сіль, перець, спеції чуть-чуть, все те, що вам подобається. Саме головне в цій страві буде це сир, бекон та фарш. Тому дивіться, і щоб трішки воно було е, таке соковитіше, ну, щоб не було сухе наше куряче, фарш не був сухим, ми сюди додамо десь столову ложку е, кетчупу. Можна соусу, аджики, все, що у вас є. Але додайте, це прям невід'ємне в цьому рецепті. Тому зараз покажу, коли це все будемо мішати. І зараз будемо натирати сир. Просто беремо терку і натираємо сюди сир. Але не весь. Половину сюди, а половину ми посипемо зверху. Зараз включимось. Натираємо сир на велику таку терку. Нам потрібно, ну тут у мене триста грамів голландського. Ну тут немає різниці. Хочете голландський, хочете український, хочете якийсь там маздам. Ну все, що вам подобається, те й робіть. Але сиру не менше трьохсот грамів. Тобто тут економити не потрібно. Зараз натру та включимось.
Так, тут у нас сто п'ятдесят грамів натертого сиру. Ну, десь. А половину ми будемо терти вже пізніше, коли будемо прикрашати наші кексики такі м'ясні. По факту це, знаєте, як є рублена котлетка, але трішки смачніша. Тому тут саме така основне, це ось ці три інгредієнта. Зараз покажу, що робимо далі. Дивіться. Солимо, перчимо, як я казав. Тобто по фаршу, дивіться, ну він десь не солений, але бекончик солений. Тому чуть менше, чим чайна ложечка солі. Це на сімсот грамів. Улюблені спеції. Ну, додаємо за смаком. Перець у мене чорний та чилі також за смаком. І мій мікс спецій. Ну, тут я додам здорову таку ложечку, прямо чайну. Це те, що потрібно. Вона в мене тут до м'яса, суха аджика, куркума, паприка копчена. І у мене томатний простий кетчуп. Я його сюди додам столову ложку, як я й казав. Все. Ось тепер все це ми перемішуємо ретельно і будемо все викладати в наші ось такі формочки. Перед цим ці формочки треба змастити олійкою. Зараз все покажу. Беремо ось такий, по факту, я не знаю навіть, як це сказати, такий вінчик, і його обмазуємо олійкою. І все це в духову шафу на тридцять хвилин. Ось. Так, все ретельно перемішали. І тепер все це будемо ми додавати в наші формочки. Перед цим ми смащуємо їх олійкою. Зараз покажу приклад. Беремо ось так по стінками і по дну. Смащуємо ретельно-ретельно. Тому що, ну, щоб не пригоріло, одним словом. Ось так. Зараз і зробимо, покажу, що, що воно виходить. Тепер накладаємо. Беремо, ну десь, давайте так, столову ложечку.
І ось сюди. Так. Ну, дивіться, можна паперові форми, можна такі, як у мене, силіконові, але я не знаю, як з паперовими, можливо, вони навіть будуть трішки розпадатися. Ну, не знаю, треба, як кажуть, спробувати і в паперових. В силіконових воно точно нічого розпадатися не буде. Ось дивіться. Ось робимо ось такі ось з вами кексики. І так, кожен. Десь сюди по дві-три столових ложки нашого фаршику залазить. Ага, ну так, да, десь так. дві-три столові ложки. Ось дивіться. І так його трішки впресовуємо, щоб, зараз сфокусуємо секундочку, щоб е, така, по факту, структура кексика навіть була. Ось так. Зараз всі наробимо і покажу, що робимо далі. Ось така краса у нас вийшла. Тут у мене їх десять штучок. Тобто на кілограм у нас десять ось таких кексиків. Все, відправляємо в деко тридцять хвилин, сто вісімдесят градусів. Нехай, ну, під, підкладіть пергамент під деко, щоб вони, можливо, сир буде розтікатись, трішки жирку. І будемо. Я вже покажу, яке воно всередині нашого духового шафу. Процес пішов. Залишаємо їх на тридцять хвилин в духовій шафі. Але коли залишиться десь п'ять-сім хвилин, зверху будемо посипати сиром і додамо такого солоного корнішончику, маринованого, точніше. Все покажу. І ви самі погляньте, ну, вже краса, а пройшло лише десять хвилин. Посипаємо зверху сиром і відправляємо ще десь на п'ять-сім хвилин. Нехай цей сир розтопиться на нашому кексику. Ну так, страва вже готова. Давайте її скуштуємо. Ось погляньте. М-м-м. Соку тут стільки. Опа. Ось так.
О, гарячо. Прям дуже. Давайте. Зараз покажу, дивіться, наскільки соковита. М-м-м. Зараз ми її відріжемо шматочок. М-м. Погляньте, яка всередині. Ну, це щось, це реально, щоб здивувати гостя такою смачною котлеткою або кексиком. М. Дуже гармонійно тут саме все. Бекончик, курячий фарш, сир, трішки томатної нотки. Ну, це щось. М. Ось погляньте, що тут всередині. Ну, це просто краса. І ось таке подати на стіл. Ну, це щось. Я думаю, це дуже така смілива інтерпретація саме котлет. От просто рекомендую. Тут нема нічого зайвого. Можете зверху там покласти все, що ви полюбляєте. Але, ну погляньте. Бекончик ось, ось це салко. Наскільки воно ніжне. І ось цей сік, який залишився саме в цьому, в цій формі з-під кексу, ну це щось. Ось, ось це справжній смачний м'ясний кекс. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, готуйте зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.